Швидка практика зцілення від болю, негативних думок та емоцій. Вдихніть і видихніть. Сконцентруйтеся на вашому болю, думці або негативній емоції, ненависті, агресії тощо. Тепер максимально, максимально зміцніть це відчуття. І зараз відчуйте, де у вашому тілі це знаходиться. Постарайтеся намацати конкретне місце, де накопичився цей негатив. Тепер постарайтеся максимально візуалізувати цю емоцію, думку або біль. Спробуйте уявити це в якомусь образі. Побачте це. Наприклад, це куля, тварина, колючка, монстр. Це може бути м'яке або гостре, чорне або червоне. Чітко намалюйте у своїй уяві образ вашої проблеми. Тепер перемістіть те, що ви представили, з тіла назовні, якби видавіть це із себе. Подивіться на це.
І направте потік божественного світла і розчиніть цей образ вашої думки, емоції чи болю світлом Творця. Спалюйте це небесним світлом до повного знищення, повного розчинення, до молекул. Спалюйте. А зараз заповніть себе, тобто те місце, де була негативна думка, емоція або біль, чистим, сяючим, біло-золотистим світлом Творця. Направте потік світла тепер уже пусте місце в тілі і представте, як ця дірочка дуже щільно наповнюється легким і приємним, можливо, запашним, сяючим світлом, яке перекидається потім на все тіло і також заповнює його. Коли відчуєте, що вже достатньо, і ви добре себе почуваєте, зробіть глибокий вдих і видих. І відкривайте глаза.